Ага. Ага. А, нет, не вчора, а сьогодні. Та нічого. Чуєш, я щас знімаю, чуєш, я щас знімаю відео, так що я зайнятий. Е, Андрій Маннер передає всім привіт. Пока. Так, сейчас я говорил э, с Андреем Маннером. И, короче, я для него снимаю видео. Он попросил, что видео, ты будешь коли снимать, ну, я сейчас. Так, хто дивиться булку, да, то, той поставив лайк. Хотите Clash Royale з Юзик Бро, лайк. Хочете Майнкрафт, лайк. Хочете інші ігри, два лайка. Точніше коментар. І геніально. Я пройшов. Ух. Так. Кстати, ну ви пам'ятаєте, як я в прошлій серії грав в G T A і знімав відео, ну це не... Мені так стидно було, що я знімав відео і грав в G T A. Я хочу побити рекорд Віки Володіної. Ну і там не такі рекорди, як у мене. Точніше, не рекорд, а, блін, уровень. Ох. Хочете відео з Андрієм Маннером, лайк. Если оце я сейчас первый раз пройду, коментар. Лайк. Так. Все, коментар від вас. І на ньому же лайк свій поставите. А... Лайк за прохождение. Ой.
А, напоследок. Но все равно поддерживайте. Кстати, поддерживайте меня лайками, бо я трошки приболів, в мене гриб. Грибок. Гриб. Ну, не гриб, а гриби. Не гриб, а гриби. На носі. Так що, извините. Я через нос буду ще балакать, бо в мене ще соплі. Підкашлювати. Да. Так що, хочете Льоха Про, Льоху Про, не знаю, чи получится. Юджина хочете, окей. М, Льоха Про, не знаю, не знаю. Ю- Юджина. І, кстати ж, оце ж мого однокласника Андрія ж, Андрій Майнер. Він- він- Я йому придумав нік. Сорі. Він міг собі якийсь нік придумати. Ну, я йому придумав. Лайк за проходження. Так. Я вже побив Віки Володіний рекорд. Хочете два, три, чотири плеєр? А, буде, наверное, вечором. Якщо бабушка зможе. Лайк за прохождение. Реально. Реальный лайк, причем за прохождение. Жирнющий жирный лайк. Лепите, пожалуйста, как я. Жирнющий, жирний, потний лайк, як я поставте. Мене на лайк поставте. Мене поставте. Бо буде взагалі смішно. Все, газ. Жалко, що Анастасія Лещенко не дивиться. Я зараз собі мучинувся. Я, я сейчас би не поняв, що, он, е, що я вообще сказав. Ой. Блін, що я не дожав? Тин-тин. І ще буде, кстати, музика. Я скажу на відео. Е, десь я вже був в началі підставив.
Лайк за все, короче. Короче, за все лайк. Я хоть болію, все равно буду знімати відео. Майнкрафт, може, зніму. А хоча построю ще там доми і зніму. Якщо, звісно, не удалився мир. Зараз оце проходжу і не знаю що. А! Челендж не засміятись буде. Може, і влог буде ще. Чесно, я давно вже влогів не робив. Так що влог це буде інтересно. А прямой ефір не знаю, чи зможу. От реально. Так, набираємо активність і ставимо лайки, щоб сейчас я виграв. Все. Ставимо лайки. Чо заглючив? Чо ти заглючив? Чо ти заглючив? Чо ти заглючив? Издеваешься или что? Кстати, я скоро сниму видео по Russian Car Driver. Хіді чи діхі. Давай грузися. Чи ти заглючив? Чи фіаско, братан? О, ні. Слава тобі, Господи. Слава Богу. Чого він так лаги? Стоп. Е, сорі за лаги. Я не знаю, що це. Бах. Фух, остановився. Мені нравится, коли він в, в, в вогні. Yes. Так. Хм. А. Интересно, тут есть сотый уровень? Ну, я реально буду довго проходити. А хоча, якщо поддержками лайків. О, хто- оце хтось поставив лайк стопудово, я виграв. Сто процентів.
Не. Мучаюсь. десять процентів. Е, жалко, що я сейчас приболів. Ну, прохожу уровні. Блін, школа контрольні. Ну, ще я оце буду глаза собі портить. Ну, нічого, зато для любимых подписчиков познімаю. Кстати, на мене хтось підписався? Напишіть в коментарях, хто. Бо тільки Андрій Маннер ставив лайки. Ну от реально, пацани, пацаки, пасаки, пупсики. Хто зараз поставить лайк, я тоді виграю. Реально. Якщо хтось поставить лайк, я виграю. А ну, підождіть. Время мовчання. Істина. Не, не можу я мовчати. Не, все, істина мовчання. Хтось лайк поставив, ура! Боже, я щас як мала дитина. Ну от реально. Я ж... Що це за баги? Я що-то не понял. Він сам, сам захотів? Чи що? Та, та що це за ба... Баги якісь. Так, наверное, закінчу серію, вибачте. Ну, тут баги, що капець. Ух ти ж, чуть не бабахнувся. Буду закінчувати серію, оце ще пройду, закінчу серію, того що баги. Все, спасибо всем за просмотр. С вами был Танкерден и до следующего видео. Всем, ну, пока-пока.